Євангеліє відкриває перед нами всю історію і смисл создання Церкви Христової, в якій показує, що не ми самі просимося в Царство. По своєму милосердію Бог кличе нас: прийдіть у Царство. Для того Господь каже притчу. Чоловік, господин, зробив велику вечерю, гостину, прикликав на неї всіх достойних правителів, міністрів, губернаторів, багачів, олігархів. І сказав: гостина готова, сину моєму, прийдіть. І вдруг кожний з тих званих почалися отказувати. Дуже красива слав'янська форма наша. Коли просили прийди, а він відповідає: «Імій м'я отреченого», тобто прийми мене, як я отказавшогося. І так отказалися ті, котрі пішли поле дивитися, котрі пішли на куплю, на базари, на торговлю, котрі ся поженили, котрі путі найшли. Що робити? Пір готовий, а достойні, ніби би достойні. Що робить Господь? Каже апостолам своїм посланникам: кличте всіх людей, простих, і кого найдете. І наповнився брачний пір, то есть дом гостинний, наповнився гостями. А от до тих недостойних і глухих до приглашення в царство Господь їх покарав. Во-первых, отсік їх від царства. Всякі там великі славні сього світа, з чемоданами гроші, а вто перед Богом нуль і ниже нуля. Мало того, посилає Господь і спалив город тих людей, щоб їм всім багатство і згоріло. А цим простим людям, котрих покликав на гостину, Назвав їх дітьми Божими своїми, котрі стали наслідниками Царства Божого. Тепер сьогодні нам. Що робити сьогодні нам? Бог і нас кличе. І от ми з вами прийшли, почули голос Божий. Великоє у Бога радосноє, коли чоловік має духовний слух. Ми чуємо голос Божий, віяння Духа Святого. І нині каже Павел в посланні Коринфянам, друге послання, у першій главі із двадцять першого вірша: «Утверждающий нас із вами во Христі і помазавший нас єсть Бог, котрий і запечатлів нас, і дав нам залог, аванс, залог Духа в серця наші». Ми всі авансовані від Бога Отця. От почому ми видимо, коли у всьому світі чоловік має яку частину дану із банка, то може розкрутити якийсь бізнес. Так от християни православні, канонічної церкви – це ті люди, котрі мають залог духа у серцях і Бога призиваємо сьогодні не як випадкові люди, а як діти. І причому тим духом, каже Павел, ми взиваємо Авва Отче, няньку наш, Авва Отче. Яка різниця між дітьми Божими і дітьми небожими, нецерковними? Діти Божі мають залог духа, і тим залогом видержують напасті, учаться подниматися под лествицю духовною, держатися єдинства канонічної церкви, бути незламними, аби не зломили нас. Тому що сей світ має всі інструменти, щоб ламати людей, деколи не отдільних людей, всіх громадян деколи ламлють, об'являють, що Бога не є. І тоді ламлють усіх людей. Священників, безбожників, большевиків в тюрми кидають, а остальним махають пальчиком, Бога не є, до церкви не ходіть. Но їхня ідеологія розсипалася, І пропали в пропастях пекла большевики і всі безбожники. Ми просимо Бога: Господи, ми послухали Твій зов і стали в числі избранных. Поможи нам, Боже, щоб ми усе були послушні, приймали участь у вечері Господній в причасті тіла й крові Христовій, бо так поступаючи, і сьогодні ми, діти Божі, світлі, радісні в канонічній церкви, ну а у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство избранных. Амінь.